Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ось діва зачала й породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Алілуя, алілуя, алілуя.
Що чоловіколюбець, Твоїм серденьком ось такой воїн плоті Твого святого Євангелія, Сина і Духа Святого.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком, свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Коли ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли ми всі благодать за благодать.
Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слово стало тілом і оселилося між нами. Коли згадуємо святкування Різдва, то згадуємо, що Божу обітницю було виконане. Збулися пророцтва, про які заповідали пророки. Земля побачила свого Відкупителя. Ісус, предвічне Слово, став людиною. Він прийняв тіло від Пресвятої Богородиці Діви Марії. І сьогодні схиляємо наші коліна перед цією правдою, за яку з радістю подякуємо. Господь Бог став одним із нас. Бог став людиною, щоб ми стали дітьми Божими. Саме завдяки втіленню Сина Божого кожна людина має безмежну гідність і цінність від моменту зачаття. Таку ж гідність і цінність в очах Божих мають як дитина, так і доросла людина, як дитина, зачата в утробі матері, так і людина розумово відстала, лауреати Нобелівської премії, жебраки чи мільйонери. Таку ж гідність має китаєць, поляк, єврей, німець, українець і кожна інша людина. Гідність людини визначається її людськістю, яка є святою, бо з нею з'єднаний Ісус Христос. Від моменту зачаття до природної смерті кожна людина має Богом дане право на життя і свободу. Бог прийшов на землю. Він прийшов, щоб змінити долю людей. І все ж тільки прості пастухи, навчені ангелами, поклонилися йому. Великі та мудрі цього світу, освічені, не впізнали його, відкинули свого Бога.
І ця драма повторюється знову і знову в історії, постійно. Це відбувається і в наш час. В одній з колядок співаємо такі слова. І чому сьогодні стільки сліз, стогонів і мук серед людей? Бо в багатьох людських душах немає місця для Бога. Багато людей не помічають Господа. Він дуже багато кому заважає. Я думаю, що навіть серед тих, хто останнім часом сповідався, хто постійно приймає святе причастя, не до кінця розпізнають свого Бога в маленькій дитині. Для багатьох людей, які спостерігають за вертепом, за дитячим ліжечком, в якому лежить Ісус, декоративний ангел, який може стояти збоку, який може там танцювати, світитися лампочками, має набагато більшу цінність, аніж дитятко Ісус, аніж новонароджений цар Всесвіту. Але все ж таки дитятко найважливіше. Саме з ним його мати і святий Йосиф. Саме до нього прийшли пастухи, а пізніше і волхви зі сходу. Він обіцяний Спаситель світу. Слово було в світі, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх прийшло, і свої його не прийняли. А всім, хто прийняв його, дав силу стати дітьми Божими, тим, хто вірує в ім'я Його, хто ані від крові, ані від плоті, ані від волі людської, ані від Бога. Приходячи сьогодні на зустріч новонародженому дитяті, подякуємо йому за те, що він став одним з нас, за те, що він став людиною, щоб дати нам, кожному з нас, божественне життя. Навчимося від Марії довірливої віри та послуху Богові. Навчимося слухати Божий голос. Матері можуть навчитися від Марії зрілого, люблячого материнства, приймати з любов'ю кожне нове життя, що починається під материнським серцем, огорнути його ніжною, турботливою любов'ю. Натомість чоловіки можуть навчитися від святого Йосифа зрілого батьківства. Саме він опікувався Марією та її новонародженим сином. Не забуваймо про це, що авторитет святого Йосифа був цілком пройнятий покорою Богові та любов'ю до Марії.
Послух Богові, тому що ми бачимо в Святому Євангелії, що перш ніж дати наказ, він спочатку його отримує, і що його досконала покірність, його цілковита віра в Боже Слово надають достовірності та правильності його прийнятим ним рішенням і зміцнюють довіру Марії. Але ця влада, вона також просякнута любов'ю. Йосиф має завдання підтримувати Марію та дитя. Він має обов'язок піклуватися про них. І в цьому завданні, в цьому обов'язку справді виражається його подружня та батьківська любов. Як сильно світ сьогодні потребує такого зрілого батьківства. Подружжя можуть навчитися від святого подружжя красивої і чистої, зрілої подружньої любові, бо тільки така любов може бути зміцнена присутністю Христа і принести прекрасні плоди. Тому візьмімо новонародженого Ісуса Христа в наших серцях до своїх домівок, до своїх родин. Нехай Він погасить усі суперечки, зміцнить нашу любов, зміцнить нас від кайданів гріха і наповнить правдивою Божою радістю. Не даймо дитяті покинути наші серця, наше життя, не повторюймо драми відкинення Бога. Святий Йоанн, Йоанн від Хреста написав різдвяні роздуми, і ось кілька слів із них. Я все вже сказав через слово, яким є мій син, і не маю іншого слова. Ви знайдете в ньому набагато більше, ніж те, чого бажаєте і про що просите. Якщо ви подивитеся на нього, ви знайдете все повністю. Амінь. Сьогодні, коли будемо визнавати віру, то також під час слів «І воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком», станемо на коліна, щоб виявити нашу повагу, пошану та довіру до Господа, який, народившись, став людиною, став одним з нас, будучи Богом.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків.
Є молитва нема тут.
Ні. Ту Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.